Минулого року тут було поле. Сьогодні ви бачите дуже круте виробництво і загалом на цій території буде 150 тисяч метрів квадратних виробничих площ. Це близько 3,5 тисяч робочих місць. До кінця цього року там 30 тисяч метрів квадратних, 500 працівників. І це з кожним днем все більше і більше. і Вже ми будемо випускати якісну. Це панель, яка буде продаватися наразі тільки на Україні. Але якість бути краще, ніж європейська, тому би я би хотів, щоб люди на це звернули увагу. Знаходимося в місці, який є результаток спільної роботи міста, держави, законодавчих ініціатив, які втілені в закони, і приватного бізнесу, який вірить в Україну і розвиває додану вартість і додану цінність саме в наших прекрасних індустріальних парках. На сьогодні в нас 105 індустріальних парків в країні, ще 30 прямо зараз проходять реєстрацію. Ми маємо там в найближчі там, декілька місяців мати вже готові результати. Але дуже приємно бувати саме на комунальних індустріальних парках, які вибирають обирають пути управляючі компанії, які знають як завести інвестора, як йому допомогти, як створити відповідні умови. Крім того, що в нас енергоефективні будівлі, нова забудова все дуже зручно. Є купа місць для парковки вантажних автомобілів. Є місця для парковки для співробітників, приміщення відразу адаптовані під виробництво. Є всі. Носії енергії це газ, вода, електроенергія, каналізація. Крім того, всього наші резиденти користуються екосистемою. Ми допомагаємо їм наймати співробітників. Ми допомагаємо їм робити масовий підбір співробітників